Kia Forte, 21, здається, рік машинки. І таким чином заводські тканинні сидіння виглядають зараз. Також ми знімали сюди мірочки, вже пошили чохли. Також ми зняли вже підлокітничок, ми його вже перетягнули. І зараз під час установки чохлів будемо перетягувати кермо. Тобто у нас тут комплексна робота теж буде проводитися. Килимочки Ева ми вже сюди пошили. Раніше клієнт забрав, тож буду показувати вам в результаті дуже класний комплекс. Проходила повз, побачила половину роботи на Kia Forte і вирішила вам показати ось ці неймовірні килимочки Ева з бортиками, поки немає крісел. Гляньте, скільки всього вони закривають простору. Ось ці стіночки вони закривають абсолютно все, тобто немає взагалі ніякої ймовірності того, що якийсь пил попаде вам на ваш войлок заводський. Водійське крісло аналогічно, всі кріплення йдуть в комплекті вже. Також, нагадую, клієнт забрав ці килимочки декілька днів раніше, тому на водійському він вже поїздив. В шаленому захваті. 3D-лапка, вона актуальна як ніколи. Зараз в таку погоду, коли дуже багато пилу. І другий ряд таким же ж чином виглядає. Стіночки закриті, все гарнесенько, тобто ваші пасажири не будуть вам смітити в салоні. Кайфово вийшло, звертайтеся за такими килимочками теж в Avtomania. А чохли вже покажу все разом в результаті.
Давай мовчати про то, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Walking down your street again, past your door, but you don't live there anymore. It's years since you've been there.
Готова наша комплексна робота, і вийшла не машина, а просто лялька. Нагадую, Kia Forte, 21 рік. І почнемо ми з керма, моя найулюбленіша частина. Перетягнули сюди кермо, зробили його повністю з чорного каучуку. Матовий, не такий структурований, як подушка. Клієнт захотів саме так, ми не проти. І перфоровані вставочки по бокам. Чорна ниточка, дуже гарно у нас все вийшло, звісно, прям дуже-дуже кермо змінилося. Це прям must have для всіх автовласників. Приїжджайте, ми робимо дуже класні Керма. Наступне, що ми робили, нагадую ще раз, що килимочки вже декілька днів їздять в цій машинці, тому вже трошечки помітні сліди експлуатації, але виглядають вони максимально ефектно. Килимочки з бортиками, коричневі з чорним кантиком, аби все це було поєднано між собою в салоні. Звісно, коричнева Ева відрізняється від нашого кольору, але тим не менш вийшло дуже класно. Ну і, звісно, наші неймовірні чохли. Анатомічний дизайн, але наш ромбік з кайману. Повністю коричнева екошкіра з бронзовою строчкою, по центру без перфорації, аби виглядало максимально подібно до заводських крісел. І установка обов'язково з ушивом посадочних частин. Одразу, не чекаючи нічого, за декілька днів ми зняли підлокітничок передній, перетягнули його, це не чохол, це безпосередньо перетяжка. І подивіться, комплекс просто вражаючий. Я впевнена, що клієнт не впізнає свою машинку, тому що привіз він нам її повністю чорну, а віддаємо ми йому таку неймовірну коричневу красуньку. Другий ряд аналогічним адаптивним чином виглядає, ромбік вишитий бронзовими ниточками, посадочні частини ушиті обов'язково, технічні отвори збережені, підголівнички гарнесенькі, горбочки адаптивні, у нас все класно. Повноцінні кишеньки на передніх спинках є, килимочки задні є. Класно, дуже класно вийшло, мені дуже подобається. Я впевнена, що клієнт буде в захваті. Наступна машинка вже у нас в роботі. І, звісно, що ми чекаємо завжди вас до нас на перевтілення вашої красуні.